Привіт. В черговий раз, е, лізучи в якийсь піздець, я вже буду говорити е, без цензури, бо тому що це все дуже заїбало. Це вже сука, неможливо, ці ваші блядь, плитки, ці ваші дороги, ці ваші стадіони. Це такий піздець, міла- маразм, що ми просто тут охуєваємо.
Блядь, у кожного військового відкриті, на всіх сторінках, на всіх напрямках, блядь. Третього Ш Б пацани скидують, блядь, на квадрик збирають, на місяць зібрати не можуть, щоб двохсотих вивозити, блядь. Уже договариваемся, пацани, давайте місяць я попользуюсь, місяць ви, бо люди бачать, як ви підри, пиздите. І, сука, думають, що всі такі, нахуй, люди, ми не депутати, ми не пиздимо, нам реально необхідно.
А ви мовчіть, мовчіть надалі. І спостерігайте, як ці уйобки приходять на наші похорона і кажуть: не стало ще одного нашого друга, захисника України, Гаспаряна Артура Юрійовича. І роблять таке грустне лице. І далі пиздять, і пиздять, і пиздять гроші. Який задається питанням, коли перемога? Ніколи. Ніколи. Ми б уже давно перемогли, якби не ці корупціонери підараси, які накрали велику кількість коштів, просто величезну кількість коштів. Якби ці всі гроші направити на З С У, ні ці плитки, ні ці ремонті судів, ні всяка ця херня, ми б уже перемогли.